Стабільна робота запорізьких підприємств – запорука сильної економіки та можливість допомагати регіонам навіть у воєнний час. Запорізькі підприємства Метінвесту продовжують працювати, а отже сплачувати податки до державного та місцевих бюджетів і підтримувати своїх працівників.
Це дуже добре, що в такий тяжкий час наше підприємство має змогу працювати і давати нам роботу. Це допомагає нам заробити якісь кошти. Я думаю, кожен запоріжсталівець відчуває підтримку від заводу і відчуває от таку за собою стіну.
Підприємства Метінвесту – одні з найбільших наповнювачів бюджету країни. І хоч зараз через бойові дії та блокаду портів вони завантажені не наповну, та все ж усі соціальні зобов'язання виконуються. Саме зі сплачених бізнесом податків держава виплачує зарплату медикам, вчителям, комунальникам.
Перемоги на економічному фронті – це невід'ємна частина загальної перемоги України, якою ми всі очікуємо. І Метінвест завжди був, є і буде опорою для України та для її економіки. Від початку року вже було переведено більше ніж 3 мільярда гривень в бюджети всіх рівнів, і також десь близько 650 мільйонів – це в місцеві бюджети.